Привіт всім! Плануєте поїздку в Китай і не знаєте, з чого почати. І сьогодні мої рекомендації для вас. Для знайомства з п'ять тисяч років історією та культурою обов'язково відвідайте Пекін і Сіан. У Пекіні підніміться на Великий китайський мур, прогуляйтеся забороненим містом і загляньте в хутун, щоб скуштувати справжню пекінську качку. В Сіані вас вразить теракота армія імператора Цінь Шихуан, а вночі заходьте на яскраву вулицю Великої династії Тан, відчуєте дух стародавньої столиці. Щоб відчути пульс сучасного Китаю, ваш вибір – це Шанхай. На набережній Вайтан відкривається вражаюча панорама Луцзяцуй з хмарочосами, як от Перлина Сходу та Шанхайська вежа. Також прогуляйтеся модним Сінтянді або оживленою Нанкінською дорогою. Для неймовірних природних краєвидів відправляйтеся в Тибет, дах світу. Тут ви побачите палац Потала, храм Джоканг. Найкраще в Тибеті – це його природа, Блакитне озеро Янчжоюнцо та величний пік Нанджабава. Кожен погляд – це картина, що вражає на вас життя. Подорож до Китаю залишить незабутні враження.